Доброго раночку всім. Я вчора казала, що готую оцю діляночку. Ну, не тільки оцю, весь сад, але це основна у мене ділянка, вона знаходиться перед моїми дверима. Тож виходиш і зразу сюди. Я зазвичай п'ю каву тут. Буває, що й снідаю тут на стільчику, у мене стільчик стоїть із столиком. Так ось, вчора я казала, що у мене оця діляночка вже підготовлена до зими. А саме, я готую її в тому плані, що вічно зелені рослини і хвойні рослини. Але я так подумала, у мене ж тут одні ялівці з хвойних рослин. Думаю, ну як це так? Ось там у мене тільки, зараз я пройду, покажу. Ось тут у мене сосоночка одна, ось вона. Вона чахла, чахла, ну, начебто пішла. В цьому році дала непогані прирости, а то така стояла хворенька. І туйка у мене ось тут, ну це збоку. А отут в центрі у мене нічого нема, там ялівець я тільки пересадила десь з неділю назад, я його накрила. Тож я думаю, у мене є тисик. Маленький тис у мене є. Це так буду повільно, буду старатися. Ось. Йому тут буде затісно. Я б не хотіла його і звідси забирати. Мені він і тут подобається. У мене ще ростуть тиси, але вони ще не вкорінилися. Тис і дві сосни у мене буде. Є. І думаю, що ж туди посадити, взяти. Але перед тим, як щось сюди саджати, то ж мені треба... Зараз буду поливати, шланги вчора поливала. Ну, я не прибираю шланги. Якщо ви до того, що неохайно на подвір'ї, то хай буде неохайно. Чого я буду тягати ці шланги? Ось тут можна буде, оцей, це Кока-Кола полин, він піде, ну, в землю, він скине оце листя, я його обріжу. Ось тут можна буде сосенку посадити. Я так думаю, прибрати трішечки оцих вушок. Це я вже викопала, пересадила. Думаю, що сюди. Ще ж треба піддобрити тут землю, то я ще не насипала, тільки вчора викопала. То треба буде щось, оце я нещодавно посадила, оце також десь неділю назад, і отой десь неділю назад, ось під відром він сидить.
І отут треба буде. Це в мене також, здається, чи це туя. Зараз я. Чи Блю Альпс маленький, чи туя. Вони так схожі, коли маленькі. Там буде видно. А, у мене ще тут кипарисовик є. А, ну то у мене є різновид хвойних. Ось кипарисовик Нана Грациліс. Було два. Один здох, а цей гарненько підріз за цей рік. Я його так накрила оцим. Ну, це, кажуть, боже дерево. Я купувала її у бережняків як полин Кока-Кола. Вона дійсно пахне Кока-Колою. Ну, все одно я б ще хотіла ще тут щось посадити з хвойних. Оце колючка, може її кудись пересадити. Сосонку. Не знаю, я ще подивлюся. Оце можна прибрати, тут можна якусь сосонку стромити. А це кудись перенести. Ой, ну, коротше кажучи, кому подобається така ідея зробити свої садочки, щоб вони і взимку були гарні. Так вийдеш на подвір'ячко, ага, і краса перед тобою. Чуть не впала. То робіть, думайте, я вам подаю таку ідею. Я собі так роблю. Айва моя розсипалася. Це зазвичай кулька, але, бачите, великі плоди. Я приберу плоди, вона стане на місце. А не стане, то я обріжу нижні гілки. Ну, ось. Думайте, натхнення вам, наснаги, гарного настрою на цілий день.